Никто не слышит вас.
Пан Онищук, представник Свободи,
Вас никто не слышит.
Так, я представник від Українського об'єднання «Свобода».
висловився про те, що пам'ятник Леніну законно потрібно знести.
Шановний, не так, трішечки не так.
Депутат от Свободы!
Трішечки не так.
Шановні, як кажіть, як ви говорили?
Трішечки не так. Дозвольте, я скажу.
Як ви говорили?
Шановні, справа в тому, що я сказав трішечки по-іншому. Я дякую Зінаїді Олександровні за те, що вона дуже уважно слухала, але все ж таки я по-іншому трішечки сказав.
А я?
Мы не только Зинаида слушали, мы слушали.
Я сказав, дякую за те, що ви мене слухаєте.
Да, мы тоже слушали вас.
Значить, шановні, я сказав про те, що існує закон України про охорону культури. Крім того всього, існують декілька указів президента. Значить, щодо символів комунізму і так далі, тому подібне. Я про це в даному випадку висловлювався.
А нащо знищувати пам'ятники?
Дякую вам за увагу.
Хто вам дозволяв?
Наразі ще раз повторюю.
Памятники!
Толкай, скотина така! Ти чого мене толкаєш?
Культура! Где ваша культура?
Там, де і ваша культура. Наша там, де і ваша.
Моя у меня внутри.
Вибачте, і моя в мене.
Умойтесь!
Все.
Дорогая, иди сама умойся, иди сама умойся.
Ми вам нічого не кажемо. Тихо, тихо, тихо.
Иди сама умойся.
Тихо, тихо, не ти, а не ви.
Она ко мне, я к ней точно так же.
Звертайтесь на ви.
Я уважаю ваше мнение.
Ганьба українське слово.
Нужно уважать каждое мнение.
І я ваше. І я теж.